Доброго дня. Тільки що ми попрощалися з нашим героєм Максимом Герасименком. І виходжу я з кладовища і читаю таку собі сенсацію, написаною жовтою пресою ITV, що у міського голови Маркушина Олександра проходять вдома обшуки. Я хочу звернутися до шеф-редактора Людмили Лозової, до працівників ITV. Друзі, навіщо ви пишете цю брехню? Ця інформація не відповідає дійсності. Я офіційно заявляю, що ніяких обшуків в мене на сьогоднішній день не проводилося. А чого ви це пишете? Бо це ви пишете по вказівці ваших босів. Я тільки не розумію, як можна так не любити своє рідне місто Герой Ірпінь, щоб обливати його брудом за вказівкою деяких людей, про яких і так все місто знає і їм давно вже зробили оцінку. Я запрошую вас, колектив ITV, хоча б раз всім прийти на живий коридор і попрощатися з героями, які захищають нас, а не обливати брудом все місто. Хоча б раз прийдіть своїм колективом всім разом і візьміть всіх своїх партійних босів, які б так само хоча б раз прийшли попрощатися б з героями. Я впевнений, що наші містяни дадуть гідну оцінку вашій брехні.